Бенні та лісова бібліотека. У густому лісі тварини любили читати. Учитель сова тримав невелику дерев і решітка тридцять дев'ять яну бібліотеку. Одного разу вона попросила про допомогу ведмедя Бенні. Бережи ці книги, Бенні. Тримай їх у безпеці. Бенні гордо надувся і кивнув. Обіцяю, вчителько сово, я подбаю про них. Білка плеснула лапками та сказала: чудово. Птахи щебетали, ми можемо довіряти Бенні. Спочатку Бенні складав книги рядами. Він посміхався, коли кролики позичали історії в картинках. Сині птахи носили крихітні книжки своїми дзьобами. Усі подякували Бенні за його добру роботу. Але пізніше Бенні став лінивим і недбалим. Він залишав книги під деревами та на траві. Він помилково впустив один у багнюку. Книги важкі, тихо пробурмотів він. Потім пішов дощ, пробиваючись крізь листя. Вода бризнула на забуті книжки з казками. Сторінки скручувалися, а чорнило розмазалося темними лініями. Книги виглядали поламаними та дуже сумними. Наступного ранку тварини прийшли повертати книги. Кролик ахнув, моя історія зіпсована. Білка насупилася, моя книжка мокра. Очі вчительки сови розширилися від суму. Серце Бенні стиснулося, лапи затремтіли. Я порушив свою обіцянку, сумно прошепотів він. Тварини відвернулися, виглядаючи розчарованими. Бенні опустив голову і відчув сором. Він взяв мокрі книжки та висушив їх. Він обережно поклав їх під тепле сонце. Птахи допомагали, розмахуючи крилами. Білка принесла М і решітка тридцять дев'ять, яке листя на чисті сторінки.
Бенні хотів зробити ще більше. Він збирав дрова та збудував високі полиці. Невдовзі бібліотека виглядала світлою та охайною. Тварини вигукнули: «Дякую, Бенні». Вчитель сова ніжно посміхнувся Бенні. Обіцянки потребують дій, а не лише слів. Бенні кивнув, сяючи очима. Того дня він зрозумів справжню відповідальність.